Кавалерочка, путівку ми вже забрали в місто Трускавець, в дуже гарний, крутезний санаторій Віктор. Путівка з двадцять восьмого липня по друге серпня. Ви правила дуже прості, щоб виграти цю путівку. Це є путівка на двох, двохмісний номер. В путівку входить проживання в санаторії Віктор, е, сніданок обов'язково, спа-зона і безплатно відвідати терапевта. Кавалерочка, тут реально дуже круто є, класно. Ми вас зустрінемо, поселимо, ну і проведемо. Умови дуже прості. Ви маєте відео, відео в інстаграмі, воно є дуже коротеньке. Ви його маєте прорепостити в себе на сторіночці, пролайкати три послідніх відео. І тут в Ютубі під цим відео написати «Я хочу відпочинок». Номерки ми будемо роздавати. Буде три призи. Буде е, відпочинок на двох в санаторії Віктор, другий приз буде рушники, і третій приз будуть, тобто не рушники, а рушники всі, які в нас є, по е, штучно. Так що всім бажаємо успіху. За всіх е, тримаємо кулачки, ну і чекаємо щасливчика двадцять восьмого липня в місті Трускавець. Так що головне зр- виконати всі умови.